Ось пауза. Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, лялька Катруся запросила нас на день народження. А як святкують день народження? Так, дарують подарунки та пригощають смачним тортом. Катруся нас буде пригощати смачним тортом і запашним чаєм. Дітки, а Катруся все поставила на стіл чи щось забула? Так, вона забула поставити тарілочки, щоб з них можна було їсти торт. Але у Катрусі немає тарілочок. А давайте ми подаруємо Катрусі тарілочки. Давайте розглянемо, які бувають тарілочки. Тарілочки бувають з різними візерунками. Візерунок може бути усередині тарілочки або по краях та різного кольору. Для роботи нам знадобиться готова тарілочка, вирізана з паперу, фарби зелена і червона, пензлик, ватна паличка, скляночка з водичкою і серветка. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо зарядку для наших пальчиків. Покажіть долоньки. Пальчик о пальчик тук, тук, кулачками стук, стук, долоньками плесь, плесь. Пальчики заховались десь. А ось і пальчики з'явились, і усі розвеселились. Беремо пензлика. Обов'язково тримаємо трьома пальчиками. Мочимо пензлик у водичку, набираємо зелену фарбу і малюємо листочки. Ось таким методом примакування, мазочки такі. Відступаємо листочки від листочків. Тримаємо нашу тарілочку другою ручкою. Ось так. Змиваємо фарбу, витираємо від серветочку, об серветочку, мочимо у водичку ватну паличку, набираємо червону фарбу і ось малюємо такі ягідки між листочками.
Ось така гарна тарілочка у нас вийшла. Бажаю вам, малята, успіхів. До побачення!